Вас вітає загальноосвітня школа No130 міста Одеси. Урок англійської мови для учнів сьомих класів за темою «Шкільне життя. Удосконалення навичок граматики». Виконала вчитель Одеської школи No130 Ведернікова Наталя Олексіївна. Today we have repeat the present perfect, теперішній доконаний перфектний час. Present perfect – теперішній доконаний час англійської мови. Цей час використовується для позначення подій, що завершилися до теперішнього моменту часу або завершено в період теперішнього часу. Утворення Present Perfect. У стверджувальних реченнях Present Perfect утворюється за допомогою допоміжного слова have та другої, першої та другої особи або has для третьої особи однини та додаванням закінчення ed до дієслова. Якщо дієслово неправильне, то використовується третя форма past participle. Формула утворення. Іменник plus have has plus дієслово з закінченням ed або у третій формі. Іменник та допоміжне дієслово have можуть зливатися та утворювати I've, they've та інше. Приклади стверджувальних речень у Present Perfect. He has just finished playing football. Він щойно закінчив грати у футбол. They've started doing their homework already. Вони вже почали робити домашнє завдання. Для утворення заперечного речення в Present Perfect після допоміжного дієслова необхідно додати частку not. Правило. Іменник plus have has plus not plus дієслово з закінченням ed або у третій формі. Допоміжне дієслово може зливатися з часткою not та утворювати haven't або hasn't. Приклади заперечних речень. I haven't seen you for ages. Я не бачив тебе давним-давно. She hasn't made her work yet. Вона ще не зробила свою роботу.
Для утворення питального речення в Present Perfect допоміжне дієслово необхідно ставити наперед речення. Правило: have, has plus іменник plus дієслово з закінченням ed або у третій формі. Приклади питальних речень. Has there been a war in the United States? Чи була коли-небудь війна у Сполучених Штатах? Have you ever met him? Чи ти коли-небудь зустрічався з ним? Допоміжні дієслова в Present Perfect. При утворенні речень в Present Perfect часто вживаються допоміжні слова. Ці слова-маркери теперішнього доконаного часу наведені нижче. Just, already, yet, never, ever, once, before, so far. Present Perfect використовується зазвичай для опису події, що сталася відносно недавно і в невизначений час. Використання наступних таких слів, як yesterday, one year ago, last week, at that moment, that day, one day та інших у Present Perfect заборонено, оскільки при використанні цього часу акцент ставиться на досвіді, а не на часі, коли відбулася подія. При цьому уживаним є використання допоміжних слів. Треба подивитись таблицю вище. Приклади. I have been to France. Я був у Франції. I think I have met him once before. Я думаю, що колись зустрічався з ним. Let's complete the sentences with the present perfect form of the verbs in brackets. Please check yourself. The first, have you seen the new Twilight film? Second, Hector has just his injection. Three, I haven't brushed the dog yet. Four, my father has never worn jeans. Five, Kate and Sarah hasn't chosen their clothes for the school trip yet. Six, has your brother ever eaten Chinese food? Seven, they have never been to Japan. Eight, Mom is not ready. She has not packed her thing yet. And Let's remind the present perfect continuous. Утворення present perfect continuous. Стверджувальна форма утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be в present perfect або have been or has been для займенників he, she, it та іменників в однині. В якості смислового дієслова виступає дієприкметник теперішнього часу або participle one, дієслова plus закінчення. For example, I have been reading – я читаю. We have been running – ми бігаємо. You have been playing – ви граєте. They have been working – вони працюють. Негативна форма утворюється, якщо поставити частку not між have, has і been. I have not been reading. Я не читаю. We have not been running. Ми не бігаємо. You have not been playing. Ви не граєте. They have not been working. Вони не працюють. Негативна форма утворюється, якщо поставити в питальних речення утворюються за допомогою допоміжного дієслова have або has, виноситься на початок речення, після нього йде підмет, потім been plus participle one. Have I been reading? Я читаю. Have we been running? Ми бігаємо. Have you been playing? Ви граєте. Ми використовуємо даний час, якщо дія почалася в минулому, тривала якийсь час і все ще триває в теперішньому. Ця функція показує тривалу дію, вона дісталася від аспекту continuous. Present perfect continuous. Ця функція показує тривалість дій. То і питання в present perfect continuous зазвичай з виразів how long, як довго, скільки часу, та since when, з яких пір, починаючи з якого моменту. How long have you been learning English? Як довго ти вивчаєш англійську мову? I have been learning English for 4 years. Я вивчаю англійську 4 роки.
Дія закінчилася нещодавно, а зараз видно її результат. Одразу видно вплив Perfect Simple. Але, використовуючи Perfect Continuous, ми робимо наголос на те, що дія в минулому тривала якийсь час. You look so tired. What have you been doing? Ти виглядаєш таким змученим. Що ти робив? Why is the pavement wet? Because it's been raining. Чому тротуар мокрий? Тому що йшов дощ. Now write the verbs in brackets in the present perfect continuous and complete with since or for where necessary. Now let's check your answers. First, what have you been doing since lunch? 2. I have been resting since then. 3. The Browns have been living here for the last 10 years. 4. She has been lying in the sun for the whole morning. 5. I have been trying to get in touch with you since 7, but your telephone has been engaged all day. 6. We have been waiting at this bus stop for half an hour now. Now, thank you for your attention. Goodbye.